Шкільний набір Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять, метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Пенал косметичка, пляшка для води п'ятсот мілілітрів, на кнопочці, має зручну тканинну ручку. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів з прозорою кришкою. Всередині є роздільники, виделка та ложка. Ліцензія Моланг. Сумка для змінного взуття з кишенькою. Також має зручну ручку-петлю. Рюкзак має одне вмістке відділення, має дві передні кишеньки. Стильний гаманець, брелочок. Ось такі стильні аксесуари. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка-петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване.